Скажіть, будь ласка, зараз у вас здійснилась пересадка, так? Приїхали люди з Дніпра.
З Дніпра і з Одеси, так, і ми їх тут пересадили.
А як відбувається пересадка? От я не знаю, як це все відбувається.
Ну, ми збираємо, наприклад, у нас один автобус е, з Дніпра їде. Він збирає, наприклад, е, на той автобус, який їде з Одеси.
Угу.
А ми йому збираємо, наприклад, людей, бо тому що, ну, пересадити.
Угу. Зрозуміла. І далі ви.
І далі ми приїжджаємо, от ми на заправці робили пересадку, тут не робили, бо на вокзалі трошки багато людей, щоб не путалися.
Угу.
То ми на заправку приїхали, ну і оголосили, яким людям пересідати на який автобус. Вони оголосили наших людей за нашим напрямком, щоб пересіли на наш автобус. А ми оголосили їхніх людей, щоб за їхнім напрямком пересіли на їхній автобус.
Зрозуміла. Тобто немає ніякої плутанини при цьому все.
Ні, бо ні, ні. Бо на вокзалі трошки проблематично, бо тут не завжди є отак е- зупинитися автобус біля автобуса.
Ага, зрозуміла.
Тобто ми стараємося на заправці або десь на якомусь паркінгу, де лишніх людей нема, щоб не путалися, не губилися. Е, ну, пересадку робити десь на, на, авто, на заправних станціях або десь так.
Дуже цікаво. Тобто
Щоб...
ви так піклуєтесь про комфорт людей, так?
Так, так. Тут, тут розумієте, буває вільне місце, наприклад, на першій платформі, друге вільне місце на дванадцятій платформі.
Ага.
І тобто люди через десять автобусів будуть переходити і губитися, і панікувати, та, та, та їх треба за ручку вести, і, і так, і так далі.
Панікувати, да, як ви. Ну, ви іноді так робите, так?
Так.
Допомагаєте людям, все розказуєте, пояснюєте.
Та мусим, мусим, та, номер автобуса вказати, все, щоб вони більш детально.
Клас. Ми бачили, ви в мікрофон людям все пояснюєте, розповідаєте, так?
Ну, так, оголошуємо, ну, оголошуємо зупинку, щоб цінних речей не лишали на, на місцях, бо буває тут, ну, Україна, як то кажуть, так.
Що ви розповідали людям? Угу. Різне.
В Європі таке, ну, це.
Я зрозуміла, так.
І